І так, проблема наступна, блін. У нас Dacia Sandero, 1.4 мотор бензиновий. Почали плавати обороти. Що саме? Коли ви нажимаєте педаль газу на передачі, їдете, тут ви відпустили педаль газу, вроді скинули навіть на нейтралку, а обороти у нас не падають, а залишаються там на 2000 чи там падають до півтори, а далі не опускаються повороти, обороти, точніше, перепрошую. І що ми... <clears throat> Я спочатку думав, що це вина тросика, який йде від педалі акселератора, тобто педалі газу, і до дросельної заслонки. Але все-таки мені підсказали майстри, що треба почистити дросельну заслонку. Що для цього потрібно? Нам треба зняти воздухозаборник, треба зняти корпус повітряного фільтра. Він кріпиться такими болтами на 8, під 8 ключик. От, з чотирьох сторін. А далі по ходу буду розказувати вам. І так, желательно це зимою взагалі не робити. <laughs> Краще зробіть це з осени. Але таке, маємо те, що маємо. Значить так, далі. Нам треба зняти датчик раз, датчик 2. Відсоединити типу тато-мама. Пробуємо. Зараз я. От, бачите, хопс пішов. Раз, два. І цей. І зняти просто в народі, вроді би це вертольот називається. Отаку фігнюшку. І тут є також отакий болт під шестеренку, типу під зірочку, який також треба відкрутити, виходить. Бачите, пальцем сюди показую. Зняли ми цю дросельну заслонку, відкрутили все. Там. От, і що ми бачимо? Да, вона трошки грязна, я б не сказав, що сильно, але мені здається, цей датчик більше грязний. І він може нам барахлити і ці обороти показувати неправильно. Точніше, підгазовувати. Але не забуваємо накривати даний отвір. Може б це теж тут почистити легенько. Да, дивіться, тут сажі багато. Якось так акуратненько. Це я би протер на всякий случай. Не знаю, чи так можна робити, чи ні. Але я люблю чистоту.
Дивіться. Всякі сирінки, пилінки прибрали, щоб туди нічого не падало. Ми це накриваємо тряпочкою. Тут вставляємо її сюди прямо. Це все діло накриваємо. Далі. Ми беремо цей наш клапан. І, скоріш за все, спочатку відкрутимо даний датчик. Дуже гарний у нас датчик. Прям чорний, чорнісінький. Але нічого, зараз ми його почистимо. І заодно почистимо цю вже дросельну заслонку. Так, для цього ми використаємо очисник <clears throat> карбюраторний, перепрошую. От, ми його зболтали і запшикуємо. Ні в якому разі тут ніякими щотками ми не чухаємо, а просто беремо звичайною тряпкою і потім це витираємо. Да, ні, тут нагару дуже сильно. Воно взагалі має бути такого кольору металу чистого, а воно реально все чорне. Ну, в принципі, я його і не чистив. Уже 3 роки машини їжджу, <laughs> ні разу не чистив. Так що буває. Так, після того, як ми забризгали, бачите, ми потихеньку почали прочищати. Дивіться, воно тупо все в мазуті, все чорне, чорнісіньке. Я думаю, чого воно мені обороти не збавляє. А воно має бути такого кольору металу. Так, зараз ми його відкриємо. Бачите, настільки тут жорстко воно все грязне. Треба ще додати. Бачите, воно вже роз'їло його. І вже ми бачимо, тут пластмасова деталь, вона сама чорна, а далі сам клапан, біля клапана стінки, вони, як ви бачите, стають уже кольору металу. Сіренькі, чистенькі. Зараз ми відкриємо. Вау. Опа, колечко зняв. Резиновий уплотнитель.
Желательно не загубити. Я так там поставити. Воно було настільки чорно, що я навіть не бачив, що там ще й уплотнитель є. Вау, тупо мазута.